Дії святих апостолів, розділ шістнадцятий. <clears throat> Це є п'ята книга Нового Заповіту, шістнадцятий розділ Дії апостолів. <clears throat> Будемо читати з вірша двадцятого до тридцять четвертого. Коли ж їх привели до начальників, то сказали: ці люди, юдеї, наше місто бунтують і навчають звичаїв, яких нам, римлянам, не годиться приймати ані виконувати. І натовп піднявся на них, а начальники здерли одежу із них та звеліли їх різками сікти. І, завдавши багато їм ран, посадили у в'язницю, наказавши в'язничному дозорцеві, щоб їх пильно стеріг. Одержавши такого наказа, то їх повкидав до внутрішньої в'язниці, а їхні ноги забив у колоди. А північної пори Павло й Сила молилися, і Богові співали, а ув'язнені слухали їх. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися. І повідчинялися зараз усі двері, а кайдани з усіх поспадали. Як прокинувся ж сторож в'язничний і побачив відчинені двері в'язниці, то витяг меча та й хотів себе вбити, мавши думку, що повтікали ув'язнені. А Павло скрикнув голосом гучним, говорячи: не чини собі жодного зла, бо всі ми ось тут. Зажадавши ж той світла, ускочив і тремтячий припав до Павла та до Сили, і вивів їх ізвідти, і спитав добродії, що треба робити мені, щоб спастися. А вони відказали: віруй в Господа Ісуса, і будеш спасенний ти сам та твій дім. І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. І сторож забрав їх того ж часу вночі, їхні рани обмив, і охрестився негайно він сам та його всі домашні. І він їх запровадив додому свого, і поживу поставив, і радів з усім домом своїм, що ввірував у Бога. Хочу один вірш повторити. Важливе питання, про яке будемо говорити, і про подію, яка записана в Біблії. Що треба робити мені, щоб спастися?
І фінал цієї історії – це є радість в тому домі, бо вони увірували в Бога. Ми проповідуємо Євангелію для того, щоб кожен міг увірувати в Бога. Отже, повертаємося до цієї історії. Це є місце в Филипах, де Павло і Сила, вони мали службу, вони проповідували Боже Слово. Це є місто, де є багато ворожбитів, це є місто, яке віддалене від Бога. Але написано, що в цьому розділі Господь відкрив серце одній жінці. Євангелія проповідується, щоб Господь відкривав серця кожному з нас, щоб ми прийняли його в життя. І сталася ситуація, я поведу зараз до того, чому Павло і Сила попали до в'язниці. Через що? Через те, що правителям деяким, які є вищої позиції, їм не сподобалось, що вони роблять, їм не сподобалось, що вони навчають людей правду про Бога. І вони почали нарікати, що ось ці люди, юдеї, вони з пантелику збивають усіх в місті. Вони нас запутують. Але насправді ні. Вони прийшли з доброю новиною. Гріх нас запутує. І гріх нас тримає, щоб ми не пізнали правдиво Бога. Не Павло і Сила. Бачення тих правителів, що то робить Павло і Сила. Але вони прийшли з Євангелією. І ми в цей вечір прийшли з Євангелією про Господа Ісуса Христа. Тому що душі людей є цінні в Божих очах. І ми зараз будемо читати, як вони заплатили ціну, постраждавши, і були вкинені в ось ту в'язницю. Отже, написано, що був наказ, щоб їх покарати за цю проповідь. З них зняли одіж і сікли різками по, по спині. Ось що вони практикували. Написано, вони завдали їм багато ран, не пару ударів. Вони їх сікли різками. І в них було багато ран. Ось цих проповідників Євангелії. Питання, чи Євангелію легко нести? Ніколи. Ніколи. Люди не хочуть приймати Божу правду, Божий голос, як на рахунок нас в цей вечір.
Коли слухаємо Євангелію. Чи хочемо ми приймати те, що Біблія нам говорить про Спасителя? Від того, чи ми приймаємо чи ні, залежить насправді, де ми проведемо вічність. Або небеса, або пекло. Це там, де вічно пробуде твоя душа. Подумай зараз про це, бо тут буде важливе питання від одного чоловіка, який був в такому моменті від пекла. Ось так йому лишалося, щоб провести вічність ось тут. Але той чоловік зараз на небі. Він є на небесах. Бо він задав правильне питання. Що треба робити мені, щоб спастися? Отже, що робили Павло і Сила в тій в'язниці? Написано, що вони посікли їх різками, завдавши багато ран, посадили в в'язницю, сказали охоронцю їх пильнувати. І той поставив їх до внутрішньої в'язниці і забив в колоди. Неприємний момент для Павла і Сили. Холодно, ти в ранах. Знаєте, що вони роблять? Північної пори Павло і Сила молилися Богові і співали. Це є віруючі, які в тих обставинах молилися Богові і співали. Чи ти зараз в кайданах? Чи тобі зараз холодно? Скільки ран на тобі зараз? Чи ти співаєш Богові свого серця? Чи ти маєш стосунки з Господом Ісусом? Подумати про це важливо. Що нам заважає в цей вечір? Насолоджуватись блаженним миром, який можна мати через віру в Ісуса Христа. Заважають наші гріхи, які відділяють нас від Бога, які не дають жодного спокою в серці і ведуть нас до вічного суду. Тому ми будемо бачити далі важливу частину, що відбувається з одним чоловіком, як він отримав спасіння. Чи ти отримав вже спасіння? На якій дорозі ти є? Широка чи вузька? Спасіння тільки на вузькій дорозі мають люди. Тільки на єдиній вузькій дорозі. А що на широкій? Кайдани наших гріхів. Ранені серця. Життя, яке руйнується гріхом. Оце є на широкій дорозі. Духовно. Можливо, зараз вам не холодно і мені. Ми не маємо жодних ран, наші ноги не забиті в кайдани. Але якщо ми не спасенні, ми є в кайданах гріха. І гріх руйнує людину і веде до пекла. А Бог дає свого Сина. Бог дає проповідь Євангелії. І це коштувало цим віруючим в оцій історії.
Вони сидять в тій тюрмі, вони моляться, співають. І Бог робить надприродні речі. Бог збирається звільнити своїх людей з тієї в'язниці. І ось нагло повстало велике трясіння землі, аж основи в'язничні були захиталися. І повідчинялися зараз усі двері, кайдани з усіх поспадали. Без ніяких ключів, без ніяких охоронців. Бог зробив чудо велике. Бог потряс ту в'язницю, бо знав, що там є загублені душі. Бог хоче потрясти серце наше. Потрясти так, щоб ми проснулись. Проснулися до Божого Слова. І не відкладали спасіння на завтра. Можеш зараз бути спасенний. Послухай далі, що відбувається. Можна зараз спастися. Чоловік майже впав на свого меча. Він був за момент до пекла. Але там була Євангелія. Там було живе Боже Слово. Прокинувся сторож в'язничний. Сторож і спить. Цікаво. Але сталося. Хто там не засинав з нас, може, на роботі? Не знаю. Він заснув. Він прокинувся, побачив відчинені двері. Знаєте, що він зрозумів? Мене влада вб'є за це. Я краще вб'ю себе сам. Він збирався зустріти цю колону своїми руками. Він збирався взяти меча і себе вбити. Момент до пекла. Якщо ти сьогодні насправді в моменті до пекла, смерть не буде питатися. Не обов'язково себе вбивати. Смерть не питає нікого, в який час прийти. І вона тебе і мене не буде питатися. Знаєте, що відбувається далі? Він хотів вбити себе, витягнувши меча. Він мав думку, що всі повтікали. Він розумів, або мене вб'ють, або я себе, я себе. Але там є Євангелія в тій в'язниці. Там є Павло і Сила. Там є Божі люди. І знаєте що? Павло скрикнув голосом гучним, говорячи, не чини собі жадного зла. Ми всі тут. Павло хоче подбати про цю вічну душу. Павло бачить, що чоловік хоче себе вбивати і каже, стоп, зупинись. Тобі не потрібно помирати на ось цій широкій дорозі в своїх гріхах, ще й забирати своє життя від себе. Тобі не потрібно цього. Нам не потрібно помирати в своїх гріхах.
Але далі буде питання вибору. Питання вибору, яке потрібно зробити особисто. Зажадавши ж той світла, скочив і тремтячий припав до Павла і до Сили. Він був переповнений страху. Чи тебе не лякають обставини твого життя, коли ти не спасенний? Подумай про це. Чи Бог не говорить до твоєї свідомості, що це небезпечно піти до вічності неспасенним? Він тут переляканий. Я сподіваюся, твої гріхи і мої гріхи тривожать нас. Бо в наші серця дивиться Бог святий, Бог вічності. І дивиться, що ми зробимо з Його Сином. Він був на маленький момент на ниточці до смерті, до загубленої вічності. І ти можеш бути. Ми не застраховані, що ми вийдемо з цього зібрання і все буде добре, і ми підемо додому. Ми не застраховані від цього. Чи були люди застраховані в Умані два дня тому? Дві області від нас, де живуть діти і батьки, коли ракета попадає прямо в дім, і люди помирають. Чи ми застраховані від цього? Чи ми застраховані, що ми вийдемо і хтось газу в машині не дасть і не зіб'є на дорозі? А далі душа відправляється в вічність. Але є дуже добра новина. Знаєте, в чому добра новина? Якщо тут є неспасенні люди і ви живі, це є прекрасний момент. Прекрасний момент на проповіді Євангелії подумати, чи моя душа спасенна і має примирення з Богом і вічне життя. Просто подумати. Можливо, ти думаєш, що тобі щось треба надзвичайно зробити для твого спасіння. Ми будемо читати, наскільки це просто. Наскільки це просто отримати вічне життя, навіть для дитини. Неважливо про вік, чи це дитина, чи це підліток, чи це старший. Написано, сьогодні є сприятливий день і сьогодні є день спасіння. Сьогодні призначив Бог, не завтра. Вивів їх звідти і спитав добродії. Ага, зміна мислення. Так казали, що вони баламутили все місто, зводили людей. Ні, добродії. Я чув, як вони співали. Він чув, як вони там співали і молилися. І його серце почало шукати Бога в цей момент. Чи твоє серце шукає Бога?
Тільки серцем можна увірувати в Бога. Розумом можна знати. Можна знати Біблію, можна знати історії з Біблії, можна читати Біблію і бути на широкій дорозі, і мати дуже близький момент до смерті. Але наші знання ніколи не приведуть нас до неба. Ніколи. В Никодима, чоловіка з Євангелії від Івана, третій розділ, були унікальні знання. Начальник юдейський. Унікальна людина, яка знала Писання. Він каже, ми знаємо, що ти, учителю, прийшов від Бога. Ми це знаємо. О, Никодим, тобі недостатньо знати. Тобі потрібно родитися знову, народитися згори, прийняти Господа Ісуса як свого Спасителя. Чи ти маєш друге народження? Перше народження фізичне, ми всі родилися на широкій дорозі. Абсолютно всі. І наші гріхи відділяють нас від святого Бога. Треба на вузьку дорогу стати. На вузьку дорогу для життя вічного. Для того, щоб зустріти Бога виправданим. Бо Бог є святий, а ми є грішники. Тому має бути питання в кожного особисто, що треба робити мені, щоб спастися? Можливо, ти думаєш, що треба робити сусідові, щоб спастися? Або що треба робити моїм сімейним, щоб спастися? Або іншим людям, а на себе не хочеш подивитися, не спасешся ніколи. Будеш знанням. Не родишся згори. Просто уяви собі стати перед Богом в своїх гріхах. Просто уяви. І почути суджений. Я ніколи тебе не знав. А уяви зараз бути спасенним вірою в Ісуса Христа. Мати прощені гріхи і одного разу почути: увіходь до радощів, увіходь до неба. Моя дитина, увіходь до неба. Не всі діти Божі. Це є фальшива інформація, коли ми можемо чути всі діти Божі, не згідно Біблії. Всі є ворогами Божими. Оце є факт. Тому треба примиритися і стати дитиною Божою. Бо написано, всім, хто прийняли Його, Господа Ісуса, їм дано владу стати дитиною Божою. Прийми Ісуса Христа в цей вечір. Що треба робити мені, щоб спастися? Особисте питання. Одного разу Пилат спитав, що я маю робити з Ісусом, який є Христос. Що я маю робити?
Тебе не спасу ні я, ні твій сусід, і ніхто з тих людей, які навколо. Нереально. Тебе може спасти єдиний. Той, хто прийшов спасти та знайти те, що загинуло. Те, що є загублене, те, що є з темним серцем, те, що є в своїх гріхах. Це є людська раса. Це є людська раса, відділена від святого Бога. І потрібно увірувати в того, хто прийшов спасти тих, хто йдуть до погибелі, до пекла. Змінити напрямок свій тільки при житті. Чи думаєш ти про прощення гріхів зараз? Про свою вічну душу? Вони відказали: ходи до церкви і все буде добре. О, ні. Ну тобі треба вступити в юдейство і стати релігійним послідовником. Ні, такої відповіді ми не чуємо. Тобі треба більше читати і читати Писання, може спасешся. Тобі треба ще часу, щоб ти себе виправив. Цього чоловіка майже часу не було. У нього був меч перед його грудьми. Який час? Скільки в нас часу? Хто може дати чітку відповідь? Ніхто. Віруй в Господа Ісуса, так каже Біблія, і будеш спасенний ти сам і свій дім. Стоп. Просто вірую в Господа Ісуса. Абсолютно. Абсолютно. Знаєте чому? Бо Бог не прийме нічого від нас. Ми не маємо що запропонувати Богові. Наше серце є грішне, і наше серце є брудне, і наше серце є зле. О, може, ми думаємо, та ми кращі, ніж сусід, ми кращі, ніж мої родичі. Сатана дає ці думки, бо ми не кращі. Ми грішні. Віруй в Господа Ісуса і будеш спасенний. Сатана тобі хоче абсолютно всього, крім віри в Ісуса Христа. Щоб ти провів вічність там, де Він проведе. В пеклі. Ніколи не закінчиться той час. Абсолютно ніколи. І небеса ніколи не закінчаться. Чоловік, який був на, на один крок від пекла, зараз насолоджується вічністю з Господом Ісусом в небі. Чому? Бо він повірив в Господа Ісуса, як написано в Біблії. Вони слово Господнє звіщали йому і всім, хто був в його домі. Проповідники Євангелії. Ми вам тут, щоб звістити Євангелію. Немає іншої мети цих зібрань. Ми хочемо звістити Євангелію, щоб твоя душа була спасенна і пішла до вічного життя з Богом. Немає іншої мети цього зібрання, як тільки донести Євангелію спасіння.
І слово Господнє звіщали йому та й усім, хто був у домі його. А сторож забрав їх того ж часу вночі, їхні рани обмив, охрестився негайно він сам та його всі домашні. Перед ним був меч біля його грудей, і він був в момент до пекла. Знаєте, чим історія закінчується? І радів із усім домом своїм, що вірував в Бога. Євангелія. Господь Ісус Христос дав цій сім'ї радість, дав цій сім'ї вічне життя. Абсолютно всі зараз в небі. Абсолютно до одного. Чому? Бо було слово про віру в Ісуса Христа. Тобі запропоновано зараз слово про віру в Ісуса Христа для твоєї вічної душі, щоб ти знав точно і міг бути абсолютно впевнений, я є спасенний, мої гріхи прощені, і я йду до неба. Якщо ти ще цього не маєш, та колона може прийти в будь-який момент. Що ти зробиш з Ісусом Христом цей вечір? Амінь.